Друзі, ось і до нас підкралася несподівана зима. І з цього приводу хочу вам прочитати віршика. Зима. Вкриває сніг всі барви падолисту, що бережуть ще доторки легкі ясного сонця. І сторінку чисту знов розгорта на стомленій землі сріблястий пух, що холодом сміється, з морозом витанцьовує щодня, то у повітрі крутиться і в'ється, а то сідає на дерев гілля. Зриває вітер листячко останнє, несе удалеч відблиски тепла. І з кожним днем все дужче відчуває природа вся, що близиться зима. Вдягнулись в білі шуби спритні зайці, ведмідь в барлозі теплім задрімав, на дні ставка давно поснули жаби, їжак заснув, хоч довго він чекав, коли ж прийде небачена, незнана, ще досі ним красуня чарівна, що дружить із морозом, із снігами і величається незвично так зима. Друзі, зовсім недавно для себе узнала, що до слова хурделиця є 40 синонімів. Якщо вам цікаво, можете послухати. Буран, віхало, віхола, заметь, завійниця, завія, завірюха, замета, заметіль, заметільниця, крутія, кура, кушпела, метелиця, метіль, охиза, пурга, сніговиця, сніговій, сніговійниця, снігокрутниця, сніжниця, фуга, фурделиця, хвижа, хвища, хиза, хуга, хугавиця, хуговій, хурделя, хурдига, хуртеча, хуртовина, шаруга, юга. Як вам?
Друзі, рада, що ви завітали на мій канал. Ми сьогодні приїхали на дачу, як завжди, водичку набрати. А ще в мене була одна причина. Зараз вам покажу оцю коробочку. Дивилась я відео на каналі Дачечка в Наталі, яка розказувала, що Оксанка із каналу Серіал Ксенія відправила їй посилку. Коли я передивилась відео, я залишила коментар. Оксаночка відправила Наталії декоративний мигдаль. Я написала Наталії, що у мене також є мрія посадити такий мигдаль в себе на ділянці. Після чого я отримала відповідь, де Наталя написала, що мрії повинні збуватись, друзі. І від одної чарівної, і від другої чарівної жіночки я отримала подарунок. Ось так частинка цього мигдаля приїхала до мене. І ми вирішили приїхати. Я думала, що я сьогодні його висаджу, але бачу ні, бо вночі був мороз, ґрунт примерз. Напевно, в мене нічого не вийде. Я хотіла його ось тут біля теплиці висадити. Ось тут, з краю. Але бачу, що нічого не вийде, тому що земля примерзла. Я думаю, що, напевне, я занесу цей мигдаль до себе в тепличку. Зараз ми подивимося. О, в теплиці саме то. Тут же ж вона вкрита листям. Я думаю, що я просто його прикопаю. І що ви думаєте, у мене ще йде одна посилка. У мене не закінчується сезон від райського куточка. Зроблю, сьогодні заберу, можливо, зроблю розпаковочку, покажу вам, що я там замовила. І тоді побачу, або я в теплиці прикопаю ці рослинки, або якщо буде відлига і буде 0 градусів і там плюсові температури, то, можливо, щось і висажу. Ось так.
Все ось такими. Хто там уже рився? Вже знов, напевне, котики рили. Лавандочка вкрилась, такі шапочки собі повдівала, бачите? Лаванда. Не встигла я пообрізати оці очітки. Ну нічого. Думаю, буде ще погода для того, щоб обрізати. Не страшно. Барбарисик вкрився теж сніжком. Ось так хризантемки вже всі. Знаєте, навіть оцю ще можна, хоча вона також обледеніла. Деякі гілочки ще можна у вазочку взяти, потішити себе. Ну, ще хоча б трошечки, хоча б трошечки. Як же я буду без своїх квіточок у вазі? Дивіться, як зайчики сховалися під снігом. Прикольно. На туях небагато, де-не-де, отак злегка. Все інше вкрилось такою ковдрою. Угу. Ось так виглядає дачка. Знаєте, що зараз ще візьму? Хоча б пластиковими пляшками прикрию хебе. Воно тільки висаджене, і щоб воно мені не примерзло. Я щось зовсім забула з цієї сторони прикрити. Ну, ось так. Зараз прикрию. Друзі, ну його тут так чималенько, тут дуже багато кущиків. Буду ще з кимось ділитися. Оксанко і Наталочко, дякую. Подивіться, а в теплиці хоч би що, ще й така волога земелька під листячком. Зараз я отут його прикопаю і, мабуть, всі інші рослинки точно так само зроблю. Все, друзі, прикопала, <clears throat> листям накрила і думаю, йому тут нормально буде. Друзі, присвітило сонечко, трошки пощищали сніжок. Ось так квіточки заснули своїм зимовим сном. Сьогодні дуже гарна погода. Трошки з хати позгрібали, подивіться, яке небо.
Я ще навіть собі дві гілочки, три хризантемки зірвала. Дорогі мої глядачі, на цьому з вами буду прощатися. Бажаю вам всім миру, міцного здоров'я, душевного спокою. Дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую за ваші теплі слова, за коментарі, за підписки, за все-все. Міцно вас обнімаю. А нашим хлопцям, які на передовій, дівчатам стоять за нас, низький уклін. Па-па!